Докладніше про ювілей церкви святого архистратига Михаїла Любов Галько розповість у черговому випуску програми «Храми Прикарпаття», тож стежте за нашими анонсами. А зараз до інших тем випуску. Дуже часто побутові негаразди призводять до занепаду сіл. Чи можна мінімізувати ці негативні тенденції, яким чином це зробити, та ще й в умовах хронічного безгрошів'я, спробувала проаналізувати Віталіна Запорожець, побувавши в одному із відносно благополучних населених пунктів Галицького району.
Гаряча та холодна вода в крані, санвузол, садочок та школа для дітей, освітлені вулиці та будинок культури, де проходять концерти, аби задовільнити мистецькі потреби душі. Пані Марія на посаді голови сільської ради з дві тисячі шостого року і каже, що робить усе, аби, так би мовити, підняти село.
В нашому селі розвивається художня самодіяльність. Концерти колись, як колись при як, глядачів було тридцять, сорок, п'ятдесят чоловік, то зараз у нас аншлаг, зал повний, люди стоять, і кожен, кожен таке дістає задоволення, що ціле, біля клубу люди стоять і не хочуть розходитися. Я зробила вуличне освітлення по селі, то за, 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 свій, за власний рахунок. В село провели воду.
Та попри все, є деякі аспекти, котрі блокують роботу голови, і найперше це наростаючий борг.
Ми маємо заборгованості за електроенергію, за водопостачання, маємо за до пенсійного фонду, які, які з наростаючим від двохтисячного року йдуть. Але ми над цим питанням працюємо.
Скажіть, будь ласка, на даний час сума боргу скільки становить загальну за це?
Загально до ста вісімдесяти тисяч.
В селі проживає тисяча триста п'ятдесят людей, але лише триста користуються послугами біоталу.
Споживачів води у нас мало, у нас до триста чоловік. І в нас немає такої можливості, щоб ми могли оплачувати і за, за водопостачання, і за, не, не за водовідведення, а за електроенергію, яка на цьому встановлено споруду біотал, очисну споруду біотал, і немає можливості так виплачувати. Тому що для погашення Для погашення всіх боргів потрібно підприємству житлово-комунального господарства села Задністрянського потрібно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Вони від реалізації цієї води і водовідведення вони получають вісім-дев'ять тисяч в місяць.
Я її не п'ю, не, не варю нею нічого, бо криницю маю, з криниці беру.
А от Зиновій роботою біоталу цілком задоволений і справно платить за комунальні послуги.
Та нормально, вода є холодна, все як має бути, все, все, все є нормально, все плюс.
Все працює, так?
Ми той водою не пользуємося, ми маємо свою керницю, свою хату. Підвели, підвели, але от промерзла вода, і вода десь замерзла, і поки що не пользуємося, чекаємо, поки відтає вода.
Біотал тимчасово не працює. У дві тисячі дванадцятому році екологічний фонд виділив більше мільйона гривень на покращення його функціонування. Та цього недостатньо, адже деякі елементи очисних споруд потрібно систематично оновлювати. Крім того, ще потрібно заплатити комунальному підприємству за обслуговування.